Вітаю, друзі! Розберемо ситуацію, що відбувається в Росії у верхівці влади після сенсаційного виступу Трампа в ООН та кардинальних змін у позиції США до Росії. Щоб ви мені не робили зауваження, що Путін не справжній, говоритиму колективний Путін чи Кремль. Що це впало? Шістка мечів, шлях до мирного покращення життя. Ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Тож, що сталося після сенсаційного виступу Трампа в ООН? Що сталося, як відреагувала верхівка влади Росії, Кремль? По силі Трамп зруйнував налагоджену конструкцію по вежі взаємодії між країнами. Дно колоди – прихований підтекст. Старі зв'язки, де Росія займала лідируючу, зручну позицію, відрізані по королеві мечів. Промова Трампа перевернула стосунки з ніг на голову. Імператор відсторонився, тобто Трамп змінив стабільність у стосунках на жорсткі умови для подальшої комунікації. Тож налагоджена конструкція взаємодії між країнами зруйнована. І що ж далі Кремль? Дуже сильно пригнічений, розчарований. Ніж в спину Кремлю. І Трамп виставив умови припинити війну та вирішити конфлікт. Поставлений в обмеження, Кремль відправляє старого Лаврова по відлюднику на перемовини. Ми пам'ятаємо Лавров і Рубіо. З чим же ж він його відправляє на перемовини? Своїм рішенням. Так, донести свою позицію, рішення колективного Путіна щодо врегулювання питання миру.